Ми заїхали в Costco і передусім я йду куплю дитині Мотрин, такий сироп, як от у нас Нурофен. Нам дуже допомагає, ми його купляємо вже не вперше, нам і друзі присилали. Це ось такий, ми беремо тут 3 штуки. І коштує оця упаковка $13. А в Таргеті, здається, одна 8. Хочу глянути ще за зубною пастою. Здається, знижки на зубну пасту. Так, де у нас зубні пасти? Ага, тут все для миття, зубні пасти вон там. Ось зубні пасти, тільки знижки я не бачу на них. Ані є. Ось така Colgate. $6 знижка. 5 штук за $11 беремо, нам треба. Якраз закінчилось. Хочу взяти для чоловіка його улюблені батончики. Ось ці ми беремо. Ось такі батончики чоловік бере на роботу, їх там 30 штук. Коштують вони $15. Беремо батончики і йду шукати хлопців своїх. Тут ряд із печивом. Нам, здається, не потрібне печиво. Ми минулого разу купили 2 блоки, і у нас ще є. В принципі, зараз треба питати дитину. В цих рядах нам потрібна тортилья, лаваш. Беремо ось таку за $6, там 40 штук в упаковці. Дві штуки, дві упаковки всередині по 20 штук. Непоганий лаваш, чоловік дуже любить. Беремо завжди. Так, тут варення, пюре. Ні, не варення. Це томатні пасти. Я шукаю варення, мені полуничне потрібне варення. Це, мабуть, в наступному ряді. Так. Вигідно тут купляти спагетті. Тут 8 штук в упаковці. Так, за $12. Але ми ще цього разу брати не будемо, бо в нас є з Trader Joe. Ми там також купляємо дешево. Чоловік взяв заготовки на піцу. Ось таку упаковку, там 4 штуки. І там уже є соус, яким потрібно намащувати самі коржі. І коштує воно 7,89. Візьмемо тут одразу борошно пшеничне за 9,49 і в упаковці фокус 5,5 кг. Візьмемо. Зазвичай купляю в Алді, але цього разу візьмемо тут. Не будемо заїжджати вже в Алді. Так, що тут ще є? Тут спеції. О, олія авокадо.
Спреї за 13 доларів. Навіть не знаю, чи потрібно, у мене вже всяка олія є. В спреї у мене є кокосова. Мабуть, цього разу брати не буду. Хочу ще глянути за соняшниковою олією. Не бачу тут соняшникову олію. Є різна, тільки не соняшникова. Будемо купляти в Trader Joe, там гарна олія. Так, тут горіхи. Сода. Знаю, всі купляють ось цю соду, навіть прати в ній можна. Ні, тут більше нам нічого не треба. Йдемо в наступний ряд. Ще чоловік взяв такі в'ялені помідори за 10,69. Ось таку велетенську банку, слойок, в якому 992 грами. Ще багато хто хвалить ось такий майонез з авокадо. Кажуть, що смачний. Він коштує 10 доларів і там 946 мілілітрів. Але я не буду, напевне, купляти, тому що я вже навчилася робити домашні. Тут різні соуси, і он той їхній славетний майонез. Беремо нутеллу, на неї сьогодні знижка 4 долари 10 центів. Коштує 9,89 за таких дві велетенських банки, в яких по 950 грам. Беремо. У мене хлопці їдять її прям ложками. Що тут ще на знижках? Соус ранч. Є майонез також на знижці. 7 доларів коштує. Знижка 3 долари. Не знаю, взяти чи ні. Звичайний майонез. Зараз запитаю чоловіка, то він в мене поїдає майонез. Тут арахісові пасти, варення. Є також мигдальна паста. Мені потрібно... О, я його шукаю. За 8 доларів ось таке полуничне варення потрібне мені. Великий такий слойок, в якому кілограм майже 200 грам. Кажуть, що дуже смачне. У мене Тимко любить. Візьмемо його. Буде їсти з налисниками і вафлями. Так, є ще така нутелла. Є персикове варення, точніше джем. Може взяти його також? Ні, досить полуничного. Так, там кленові сиропи, сиропи агава. Я, до речі, коли була вегетаріанкою і дотримувалася здорового способу харчування, я замість цукру вживала саме сироп голубої агави. Замовляла на iHerb. О, гранолу. Візьму гранолу. Хочу гранолу.
Тут багато різного рослинного молока, кокосове, вівсяне бачу, мигдальне, кешю, шоколадне, бананове, мангове. Тут різні energy drink и. Ми таке не п'ємо, але бачу, американці прям тягнуть по декілька блоків. Вони таке п'ють літрами. Потім підемо, до речі, в одяг. Ось ця кава, до речі, дуже смачна, запашна, гарна, без гірчинки. За 14 доларів ось такий великий мішок, в якому кілограм 130 грам. У нас ще є майже половина, але візьмемо. Вона не завжди є. Дуже смачна кава. Беремо. Далі, що тут? Тут різна розчинна кава. Багато розчинної кави, нам цього не треба. Так, там холодильники. Сметана. За 5 доларів ось така велика банка, в якій кілограм 360 грам. Беремо, нам потрібна сметана. Ми прийшли у відділ, де м'ясне. Шукаємо салямі. Минулого разу ми купляли салямі і дуже смачне було. Де воно є? Ось. Ось це салямі. За 11 доларів. Тут 900 грам. 904, якось так. Можливо, якісь сосиски візьмемо дитині. Він любить. Одразу тут візьмемо сир тертий, нам потрібен. Закінчився. Тут різний є. Ми візьмемо, мабуть, ось цей такий дрібно натертий. Так. Тут кілограм 130 грам. Ні, тут дві упаковки по кілограму 130 грам за 13,49. Беремо. Так, тут є креветки, які ми любимо, візьмемо їх.
Ось така упаковка. Так, за 13,99, в якій 908 грам. Нам вистачить їх надовго. Беремо. Зайшла у відділ, де представлена побутова хімія. Тут порошок їхнього виробництва за 18,49. Отака велика каністра, в якій майже 6 літрів. Дуже зручно, там є краник. У нас ще є порошок. Наступного разу вже купимо цей. Ще знаю, що тут на Tide, так, знижки. Ні, вже немає, закінчилися. Загубила своїх хлопців, де воно є. Так, тут також побутова хімія. Мені здається, нічого тут не треба. Потрібна вода, вон там вода. Візьмемо тут воду, тут вигідніше значно, ніж в Алді купляти. За 4 долари. Така пачка, блок, в якій 40 штук. А за 9 доларів там скільки? 80 штук. Так, 80. Беремо таку 40 штук. Туалетний папір. Ось тут їх 30 штук. За скільки? За 26,49. Ось на цей порошок акція. Знижка 6 доларів. Це для чутливої шкіри, я так розумію, без запаху. І тут їх велика кількість. Скільки там таблеток? 152 таблетки за 23 долари 69 центів. Це дуже гарна ціна на порошок. Є ось тут такі пельмені із сиром. Тартеліні. А скільки коштують? 9 доларів. Тут їх багато. Нам цього не треба, йдемо далі. Ось цю намазку мій чоловік любить. З артишоками. Така з пармезаном і з артишоками. Зараз запитаю, якщо він захоче, візьме. За 9 доларів. Дуже велика, боже, як діти викрикають. Сьогодні дуже багато людей. Зараз запитаю, чи він хоче. Так, зайшла в холодильник, тут прям аж пара з рота йде. <laughs> Дитина пробігла. Хочу взяти молоко за 2,94 таку каністру. Далі, ще тут є масло.
За 11,49 такий блок масла, там 4 упаковки по 453 грами. І в кожній упаковці по 4 таких невеличких 100-грамових пачечки. Беремо. У нас масло йде, бо я часто готую вафлі дитині. Ще тут візьму яйця, але вже не таку упаковку за 5 доларів. І не таку, а ось таку. Бог то мій, холодно, за 12 доларів. І там таких, прям як на базарі в нас. Ми купляли перед святами на пляцки. Тут їх хочу взяти ось ці ковбаски, такі мисливські. О, так, скільки вони коштують? 16 доларів. Тут три упаковки. Дуже смачні, можна кинути в заморозку. У мене дитина дуже любить таке. Тут, до речі, дуже важко знайти щось їстівне, м'ясне. Мається на увазі сосиски, ковбаски. Беремо. 16 доларів за скільки там? Кілограм 20. Так, беремо. Ще йду візьму курку, у мене чоловіки дуже люблять. Ми зараз приїдемо з Costco і общипаємо лапки, а філе я остуджу і заморожу. І роблю потім підливи такі. Додаю альфредо соус, багато сиру, зелені. І так їмо. Курка коштує 5 доларів. Вже багато років ціна не змінюється. Зайшла, де багато свинини, шукаю, ні, тут не тільки свинина, тут і телятина, бачу, є. Шукаю фарш свиний. Ось там він. Ага, біф, ні, це не те, що мені треба. Взяв чоловік упаковку такого м'яса, свинину за 13,75. Хочу приготувати плов. Я йду шукати фарш. Так, де фарш? Свинини не знайшла фарш, знайшла із, як його, бізона. 20 доларів. Така подвійна упаковка. По 567 грам в одній. Ще не їли таке м'ясо. Біф, мені потрібна свинина. Так, і знайшла з індички фарш за 25 доларів. Тут уже 4 штуки. Також, напевно, по 567 грам в упаковці. Не бачу. Так, по 567 грам. А свинини ніде немає взагалі. Ще забігла взяти собі брі. Я дуже люблю брі, і на сніданок я його їм і п'ю каву. Отакий у мене сніданок. Це велика дуже упаковка, тут 600 грам. За скільки брі коштує? 10 доларів. Візьму, буду довго їсти, мабуть, місяць. Проходила повз помідори. Ось такі кольорові. Ми їх всюди купляємо. І в Walmart вони є, і в Aldi. Тільки там дорожчі і менші упаковки. Тут велика і значно дешевше купляти. 4,69 за 908 грам візьмемо.
Беремо хліб ось такий. За скільки? За 6 доларів. І беремо оці чиабата. Також за 6 доларів, там 12 штук. Беремо. Зайшла вже в холодильник, де овочі і фрукти продаються. Навіть не знаю, що мені тут треба. Мені треба шампіньйони за 6 доларів візьму. Ось така велика упаковка. Organic. А не organic немає. Чомусь Costco все здебільшого organic. Велика упаковка. Можна фаршем нафарширувати їх і сиром, і запекти. Беру. Що тут ще є? Полуниця. Полуниця в нас є з ферми. Багато полуниці маємо. Різні салати. Салат у нас ще є із Алді. І беремо огірки за 6 доларів. <laughs> Також organic. Ось такі візьмемо. 3 штуки. За 6 доларів, тобто одна штука 2 долари. Алді <laughs> вигідніше. Потрібні мені ще банани. Organic долар 89, а такі долар 49. Взяла дві в'язки. Буду дитині морозиво колотити. Ще потрібна мені картопля. Жовта картопля, золота картопля за 7,49. Ось такий мішок. Ні, не такий. Це не жовта. Це дорожча картопля. 7,49 за ось такий мішок, в якому, скільки вас там, скільки? В якому 4,5 кілограми картоплі жовтої. Беремо. І візьмемо перець, ось такий кольоровий. Ми беремо його в Алді також завжди. 681 грам за 4,79. Ще потрібна мені морква. Де морква? В холодильнику, мабуть. Пішла я моркву за 4,49. Ось такий великий мішок. Ого, <laughs> от це буде в мене заготовок з моркви. Я частину тут 2 кілограми 720 грам. Ще потрібна мені цибуля, бо закінчилася. Беремо такий мішечок, в якому 2 кілограми 270 грам за 4,29. Беру ще яблука і біжимо на касу, бо поспішаємо. Одяг я вам сьогодні, мабуть, не покажу.
Яблука Гала за 5,99. Ось така упаковочка, в якій кілограм 360 з Мікі. А тут дуже багато одягу. Хочу глянути, можливо, на щось є знижки. Зараз чоловік буде сваритися. Так, піжама жіноче. Ні, ні на що не бачу знижок. Ага, отам, де люди порпаються, знижки. Піду гляну, що там розкладають. Тут багато шортів по 6 доларів. Так, по 6,97 оці гарні. І ось ці чорні гарні. Але я минулого разу тут вже взяла. Зараз знижки. Є отакі футболки USA. Так. Чоловічі. Вон є такий набір футболок і шортів Calvin Klein. Також знижка 14,97 коштує набір такий. Може взяти дитині. Але на 5 років, якщо знайду, є. Можна взяти. На 5 років йому. Такі шорти. Візьмемо. І є знижка на жіночі футболки ось такі. Calvin Klein. Хочу взяти собі еску. Ось є еска. Чи взяти М-ку за 10 доларів футболка. Візьму футболку. І є ще ось така пудрова Calvin Klein. Також за 10 доларів. І є блакитна. Зараз подивлюся, вже не хочу чорну. Зараз виберу між цими сірими джогерами, мабуть, ось таку візьму собі. Рожеву. Є ось такі штани Columbia. Ось тут джогери такі легенькі. Водовідштовхуюча тканина. Знизу, що це у нас, якісь замочки. Є такі гірчичні, є сірі, хакі і блакитні, і чорні. Гарна якість, мені подобається цей бренд. І штани такі.
Man, I don't think they'll have them here.
Але вони без знижки. Так, дуже багато людей сьогодні, дуже велика черга. Так, приїхали ми з Costco, я це все поскладала. До речі, не все, забула одяг. Але я вам показувала, що ми купили. Взяли мені футболку і дитині комплект від Calvin Klein. Чоловік нічого собі, як завжди, не захотів брати, навіть по знижці. Ми знайшли йому такі гарні штани, шорти. За 16 доларів він категорично відмовився, завжди для себе жаліє. І от закупилися ми, мабуть, нам вистачить цього всього на тижня 2-3. Ну, окрім овочів та фруктів, ми будемо їх докупляти в Алді. І заплатили за це все ми Ось. 327 доларів 65 центів. От. А, це не все. Ми ще сьогодні оформили картку на 120 доларів. Не планували? Тимко! Раніше ми користувалися карткою наших друзів. Отака от закупка у нас. Тепер будемо частіше туди заїжджати.